Прямі ізраїльсько-палестинські переговори поновляться 14 серпня в Єрусалимі. Про це повідомили у четвер у Держдепартаменті США. Прямі переговори між сторонами за посередництва Вашингтону розпочалися наприкінці липня після трирічної перерви. Багато хто не вірить в успіх цих перемовин, до того ж вони знову опинилися під загрозою. Ізраїль затвердив будівництво нових поселень на західному березі річки Йордан.
The government of Israel, through the civil administration, military body in the IDF, approved over 1,000 housing units in the West Bank settlement.
Уряд Ізраїлю через громадську адміністрацію та зі схвалення військових затвердив будівництво тисячі житлових поселень. Це викликає запитання, чи справді Ізраїль та прем'єр-міністр Нетаньяху хоче сісти за стіл переговорів, вважає фахівець із єврейських поселень руху Peace Now.
This puts into question the Israel and Prime Minister Netanyahu's true intentions going into the negotiation table.
Делегацію Ізраїлю очолив міністр юстиції країни Ципі Лівні та представник прем'єр-міністра Іцхак Мольхо. Від палестинської сторони за стіл переговорів сяде відповідальний за питання миру Саїб Арікат та член керівництва руху Фатх Мохамед Штая. Палестинці, як і раніше, вимагають створення палестинської держави в межах кордонів 1967 року, повернення території на західному березі річки Йордан, визначення статусу Єрусалиму. Сторони зобов'язалися не залишати переговорів протягом принаймні 9 місяців.